Сергійко до нас прийшов зовсім так несподівано, тому що Юрій Юрійович Привартський, який на той час був заступником голови обласної адміністрації, він поїхав у відрядження, і він в одному закладі побачив, що хворі діти мучать тваринку, ну чи собачку, чи кота, він каже, заберіть, бо почув, що хтось там пищить. І коли там розігнали, сидів наш Сергійчко, такий, знаєте, ну, весь подзюканий, такий у синцях, у ранах маленьких, тому що він був беззахисний, незрячий. Коли Юрій Юрійович позвонив і каже, я вже не сплю тиждень, я не можу, та дитина мені в очах, якщо можете допомогти, бо більше вас ніхто не допоможе. Я приїжджаю, всі, хто був на той час на роботі, всі були на дворі, Сергійко був у медичної сестри на руках, і він, всі плакали, стояли, а Сергій кричав: «Хочу щастя».